Розпаковка велосипеда фірми Ardis, Київський велосипедний завод, купленого в магазині Allo. Отже, модель велосипеда Crossride City Folding, 20-дюймові колеса, рама 12,5 дюймів, колір зелений. Велосипед міського типу, складений на передачі Shimano Tourney, 7 передач. Зараз подивимося, як все запаковано. Так. Отже. Опа. Все витягнути. Запаковано дуже добре. Плівку. Так. Отже, маємо велосипед в складеному вигляді. Так, 7 передач, як я говорив. Руль складається, руль складений. Тут у нас, напевно, сідло. Ну, ще потрібна, звичайно, додаткова збірка. Ну, все так компактно, гарно зібрано. Ось такий велосипед.